Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас нове відео розпаковка паперових сюрпризів. І якщо вам здається, що в мене дивний голос, то вам не здається, я трошки прихворіла. І давайте одразу розглянемо нашу сьогоднішню новиночку. Ця колекція називається «Трейлер або реальність» по фільму «Майнкрафт». До речі, пишіть в коментах, хто вже сходив. Ми з Йокаю якраз збираємось піти. І тут у нас ось такі пакетики. Такий зомбік. Це в нас трейлер і це в нас реальність. Ось такий прикольний пакетик, до речі, є. Він подвійний. Такий зі Стівом. Чікі-бамбоня. І як ви вже зрозуміли, нам попадатимуться персонажі, які вони в трейлері і які вони в реальності. Давайте сьогодні якраз візьмемо ось цей пакетик. Тикс. І, до речі, на каналі Йокайо сьогодні також вийде колекція Майнкрафт, але він робив Happy Meal. Я думаю, що вона вам навіть більше сподобається. Тож заходьте на канал Йокайо. І давайте обирати інші пакетики. Дракончики. Я хочу, щоб нам попався веселковий, мабуть, що ось тут. Візьмемо ось цей. Кімната капібарки. Давайте візьмемо такий. Це наша минула новиночка. Я візьму пакетик з навушниками. Закінчується у нас сьогодні колекція Пушин Тока-Бока. Гра в кальмара. Дуже давно просили ось цей пакетик з квадроберами. Так, колекція Адвент-календар. Я пам'ятаю, що хтось хотів песика. І квіточки, здається, хтось писав. Давайте сьогодні квіточки візьмемо. Hello Kitty. Залишилось два пакетики, і завтра ми її закінчуємо. Давайте візьмемо такий. І з колекції 100 пакетиків я хочу взяти фіолетовий знову. Ось цей. Такі пакетики нам сьогодні з вами на розпаковку. І давайте ще оберемо пакетики від підписників. Від Златки ми сьогодні закінчуємо. Відкриваємо ось цей сквіш. Колекція Instax. Давайте візьмемо такий. Втрачені посилки. Я їх ось так перемішаю. І беремо такий. Колекція Естетика. Я хочу взяти жовтенький. Duolingo. Ось цей. Смішний такий. І колекція тюленчики. Я візьму ось цей пакетик. Мій каталожик, так як мені прийшло аж 5 посилочок, я їх змонтувала в окреме відео, воно <laughs> вийде вже завтра. Знаю, що ви на нього дуже чекаєте. І давайте почнемо з колекції дракончики. Такий пакетик у нас сьогодні. І я сподіваюся, що ми відкриємо веселкового. Уї, так!
Ось такий дуже яскравий райдужний дракон. Він має бути на ось цій сторіночці, також веселковій, і він під номером 2. Сюди. Ось так. Далі. Колекція 100 пакетиків. Нам попалась дуже мила фіолетова корівка. Все, цю сторіночку ми з вами закінчили. Пишіть в коментарях колір, яку б сторіночку ви б хотіли наступного разу. І переходимо до колекції Адвент-календар. Це, мабуть, що моя улюблена колекція в цьому каталозі. Давайте відкривати. Ой, нам з вами попадаються парфуми. Дуже модні. Під номером 4. І ми їх маємо наклеїти ось так. Дуже класна сторіночка. Далі колекція рюкзак, і я вам вже спалила нову сторіночку, але нічого. <laughs> Сьогодні у нас пакетик з навушниками. Ого! Нам попадається два сюрпризи. <laughs> Це мій підручник, який я часто беру з собою в універ, тому що по ньому я вчу англійську. Це якраз третя частина, яку я зараз проходжу. Давайте його наклеїмо сюди. До речі, на моєму іншому каналі скоро вийде відео, де я показую, як я готуюся до екзамену саме по англійській мові. Я там покажу всі свої лайфхаки, як я вчу англійську, щоб мені це було цікаво. Тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь на цей канал. І наклеїмо ось так. Реально виглядає як мій рюкзак. І давайте наклеїмо блиск ось сюди. У мене, до речі, немає саме цього блиску, але я собі хочу такий. І тепер давайте заповнимо попередні колекції. Так, це в нас Тока Бока, яку ми нарешті закінчуємо. Ось така остання сторіночка. Останній пакетик. Тут нам попадається дівчинка з таким аутфітом, дуже милі вушка. І пушин. Тепер ми можемо розглянути всі сторіночки. Ось такі були. Ця дуже класна. Прозора сторіночка. Також ця рожева подобається. Ось такі. І такі. Наступна колекція Hello Kitty. І нарешті ми відкриваємо в веселковому купальнику. Тут я зробила додаткову прозору сторіночку. І давайте ось так наклеювати. Ми нічого не заклеїли, тож не хвилюйтесь.
Ой, тут щось дуже миле. Нам попадається такий светрик і такі гетри і взуття. Класний, до речі, лук, мені таке подобається. Ось. Пишіть, який вам подобається найбільше. Мені ось цей ще подобається і ось цей, мабуть, що мій улюблений. І в наступному відео ми цю колекцію з вами закінчимо. Так, а далі у нас гра в кальмара. Відкриваємо пакетик з квадроберами нарешті. І нам попадається дуже-дуже милий Сон Кі Хун у вигляді такого котика з такими щічками. Він у нас іде на ось цю сторіночку сюди. Дуже класна колекція, до речі, вийшла. Тось. І останній пакетик перед новиночкою – це в нас колекція «Кімната капібарки». У нас тут завжди багато всього. І перше, що нам випало, це таке підвісне крісло, щоб капібарка відпочивала. Ось так. Тепер ми можемо сюди посадити нашу капібарку. Нам також попалася подушка. Наклеїмо її сюди. І комп'ютер, вона дивиться в нас Netflix. Давайте ось так наклеїмо, типу вона дивилася Netflix, потім вона грала в попит, потім вона заснула і не прибрала за собою. Ми з вами дійшли до нашої новиночки. Та-да-да-данс! Ось наш пакетик, і цікаво, що нам попадеться, чи трейлер, чи реальність. Пакетиками тут не співпадає. Навіть якщо тут написано реальність, тут може попастися або трейлер, або реальність, неважливо. І нам попадається Ендермен. Давайте сюди його наклеїмо. Ось так він виглядає в грі. А тут нам попадеться, як він виглядає в трейлері. Хоча саме його, здається, в трейлері не було. Але в інтернеті вже спалили картинки, як він виглядає. На цьому мої колекції закінчились, але в нас ще є колекції від підписниць. І перша колекція – це в нас Instax. Вона мені, до речі, дуже подобається, тому що вона дуже яскрава. Це колекція від Ані. І нам попадається військовий Instax. А ось цей принт Телеграму. Я одразу не могла згадати, що це за застосунок, але ви мені написали в коментах, що це Телеграм. Ось так. Ми з вами закінчили одну сторіночку, але в нас є ще одна. І далі це в нас колекція від Златки. Давайте, до речі, одразу відкриємо. Я так розумію, що нам попадеться сквіш iPhone, тому я не буду робити сторіночку. І тут у нас ось такий blind bag. Нам випаде або Пумпумпурін, або Cinnamoroll, або Куромі.
Так. Та-дам! Нам випадає з вами Куромі. І тут час 11:35. Такий айфон. І до цього айфона у нас іще є такий чохол. Ось так. Дуже прикольно сквішить. Клас, мені дуже подобається. Це в нас був останній пакетик від Златки. На жаль, ми прощаємось з цією колекцією. Златка, велике тобі дякую і велике тобі привітик. І далі в нас колекція від Меланії, це Duolingo. Персонажики. Такий пакетик. Вау! Нам випадає ось такий персонаж і її ім'я Зарі, якщо це вона. Здається, що це дівчинка. І ім'я тоді можна сюди. Клас. Далі в нас тюленчики. Будемо сюди наклеювати. На пакетику тут тюленчик з бантиком. Ня. Ось такий дуже милий тюленчик, який хоче обіймашки. Такий кайфовий папір, до речі. Мені він подобається набагато більше, ніж мій. І я вчора дивилася в Епіцентрі, його в Епіцентрі немає. Саме такого. Хочу собі такий купити. Ня. <laughs> Далі. Втрачені посилки. Ой, блін, тут же була перфорація. Добре. <laughs> І нам попадається ось такий одяг. Сукня. Наклеїмо сюди. І остання колекція. Я, до речі, неправильно тут наклеїла карту Уно, потрібно було навпаки, щоб сердечки нормально були. Мені дуже цікаво відкривати, тому що минулого разу нам попався дуже класний сюрприз. Так, і тут нам випадає така панамка естетична. І ми наклеїмо, мабуть, що ось так. І на цьому все.